Друзі, хочу вам розказати про вплив підвоя на привой. Що саме я маю на увазі? Дивіться, ось у нас збоку є персик. Плоди ще повністю зелені. Бачите, зачастую він дозрівав десь в середині серпня. Повністю плоди ще зелені, тільки починають там рум'янець братися. І є в нас збоку ще одне дерево, на якому також плоди зелені. Треба дивитися, не пам'ятаю, який сорт, персик повністю жовтий, теж крупноплідний, але про що діло? В тому році я із цього дерева, це у нас Флемен Фюрі, взяв череночок і заокулірував окуліровкою з вічком ось в цьому місці, в позатому році. Ось в цьому місці я зробив окуліровку. В тому році я зробив зріз, і це вічко у нас відкрилося і дало ось таку гілку. І подивіться, які у нас персики. Подивіться, тут, ну, пів кілограма один це 100%. Подивіться, які шарі висять. То до чого це все я веду? Цей персик ще повністю зелений, і за роки я знаю, що він дозріває десь в серпні. Ще в нас липень місяць. І цей персик ще зелений. А як попливав подвой на привой? Тобто ми зробили окуліровочку на оце дерево, і подивіться, вони вже майже стиглі. Я от пробував, ця гілка загружена, вони вже майже стиглі. Тут їх небагато, близько там 7-8 штук, але пів кілограма один це 100%. Ось так, друзі, буває. І в цьому році планую теж це дерево по кругу так і заокулюрювати, тому що цей сорт набагато кращий. І ось так можна робити окуліровочку. Як робити окуліровочку, це все покажу, розкажу. Це будемо робити в серпні місяці. Ось, друзі, які красені.